Всім привіт! Мене звати Микола, і в цьому відео я розповім, як взяти участь у новій промоакції від біржі OKX та отримати від 30 до 50 доларів на один аккаунт. А також я покажу, як зробити ферму, аби збільшити свій прибуток, забрати 500, 1000, а то й 5000 доларів, залежно від ваших можливостей. Це відео буде максимально стислим і коротким, з мінімумом води і максимумом корисної інформації. Але перед тим, як ми перейдемо до справи, я рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, тому що всі можливості заробітку я спочатку публікуватиму там, а тоді вже зніматиму відео на YouTube. Посилання буде в описі, також можете перейти за ось цим QR-кодом, а ми починаємо. Для того, щоб взяти участь в цій промоакції, потрібно мати аккаунт на біржі OKX. Якщо аккаунту немає, ви можете зареєструвати його за моїм партнерським посиланням і отримати знижки на комісії. Посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео. Після того, як ви зареєструєтесь, потрібно буде пройти верифікацію, і після цього можна переходити на сторінку промоакції. Посилання на промоакцію я теж залишу в описі під відео. Ця акція закінчиться через 11 днів, і через 30 днів з моменту закінчення нам роздадуть нагороди. Всього виділено 100 мільйонів PENGU, але конкретно на те, що робитимемо ми, виділено 80 мільйонів. 80 мільйонів PENGU на даний момент коштують 2 мільйони 885 тисяч доларів. Ці 2 мільйони 885 тисяч доларів будуть розділені між всіма учасниками, які виконують умови цієї промоакції. Давайте вімкнемо калькулятор і 2 мільйони 885 тисяч поділимо в середньому, беруть участь в таких промоакціях 50 тисяч учасників. Поділимо на 50 тисяч, і тоді ми побачимо, що один учасник отримує приблизно 57 доларів. Ця цифра може змінитися як в більшу сторону, так і в меншу, залежно від того, який буде курс токена PENGU на момент роздачі. Отож, з цим ми розібралися. Після того, як ви перейдете на цю сторінку, воно автоматично вас зареєструє в цю промоакцію, і після того, як воно зареєструвало, потрібно виконати дві умови. Перша – це внести чистий депозит від 100 доларів. Тобто, після того, як ви зареєструєтесь, потрібно депнути на аккаунт там 102-103 долари. Важливо це зробити вже після того, як ви зареєструєтесь. Тобто, якщо ви зробите депозит до, воно не зарахує. Отож, робимо депозит, і після того, як ви зробили депозит, потрібно наторгувати 100 доларів в парі з PENGU. Натискаємо кнопку «Торгувати», далі натискаємо на «Маркет», тут ставимо 100%, натискаємо кнопку «Купити», переходимо в «Продати» і відразу ж продаємо так само всі токени, які ми купили. Повертаємось на сторінку промоакції, чекаємо декілька хвилин, і через декілька хвилин це завдання буде зарахованим і все. Тепер лишається лише чекати результатів. Важливо, потрібно 100 доларів не виводити до кінця акції. Тобто 11 днів потрібно буде тримати їх на балансі, після того можна вивести і вже чекати, доки прийдуть нагороди. І ще тут є завдання, на яке виділене 20 мільйонів PENGU. Це потрібно привести друга. Тобто, якщо ви запросите друга, який перейде на сторінку цієї промоакції, виконує всі умови, то ви отримаєте частинку від 20 мільйонів.
Максимум ви можете запросити 5 людей. На цьому все. Завдання максимально прості, тепер я покажу, як зробити ферму. Я покажу стисло і коротко, але якщо ви хочете детальний огляд, то в мене на каналі є відео про Antidetect, повне детальне, і є відео про те, як зробити ферму Bybit. Ферма Bybit робиться майже аналогічно, як і ферма OKX, тому можете подивитись його, якщо будуть якісь проблеми. Отож, для цього нам знадобиться Antidetect браузер і проксі. Я використовую ADS Power. Відкриваємо ADS Power, натискаємо кнопку "Новий профіль", вказуємо ім'я 1, тут нічого не змінюємо, гортаємо донизу до пункту проксі. Обираємо тип проксі HTTP і тепер нам потрібно купити. Я використовую проксі від Proxy Seller, рекомендую їх і вам. Обираємо IPv4, далі країна, я беру завжди, майже завжди Німеччину, термін оренди, наприклад, на один місяць, тому що якщо брати на менший період, це буде невигідно. І тут вказуємо кількість, яку вам потрібно, це залежно від того, скільки аккаунтів ви хочете зробити. Також при покупці ви можете вказати промокод нікейл, за яким ви отримаєте знижку 15%. Натискаємо "Купити проксі", тут вказуємо мету використання будь-що, далі тут кількість, ваш емейл, далі обираємо зручний спосіб оплати, переходимо і сплачуємо замовлення. Далі переходимо в особистий кабінет, обираємо нашу проксю, натискаємо експорт і після цього копіюємо дані в Antidetect браузер. В перше поле вставляємо IP-адресу, в друге порт, далі ім'я користувача і пароль. Натискаємо "Перевірити", щоб побачити, чи все працює окей, і після того натискаємо "В порядку". Все, наш профіль збережений, тепер ми відкриваємо його, далі реєструємо новий аккаунт OKX, і далі все по класиці, як я показував спочатку відео.
Як ви зрозуміли, сума, яку ви можете заробити, залежить від того, скільки ви можете зробити аккаунтів, скільки ви зможете виділити часу на їх створення і скільки грошей ви зможете заморозити на цих 12 днів, доки закінчиться промоакція. До речі, не обов'язково чекати 12 днів, можна виконати, наприклад, за 1-2 дні до закінчення, для того, щоб не тримати гроші на аккаунтах там ось ще тиждень.
Ви можете зареєструвати нові аккаунти на батьків, друзів, сестер, братів. Якщо ж у вас нікого немає, то можете купити їх на OTC ринках.
А на цьому відео підходить до закінчення. Якщо сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Також, якщо у вас виникнуть будь-які проблеми або запитання, ви можете написати про них в нашому чаті і вам обов'язково допоможуть їх вирішити. А з вами, як завжди, був нікейл, і до зустрічі!